Добрий вечір, наші любі дітки! До вашої оселі знову завітав вечір, а разом із ним і сон. І для того, аби вам цікавіше засиналося та гарно міцно спалося, я прочитаю вам казку. А допоможе нам обрати казку наш чарівний короб. Дітки, на цей раз нам випала казка про маленьку дівчинку на ім'я Марійка. Ця казка розповість історію, як одного дня Марійка відмовилась розчісуватись та чистити зуби і навіть вмиватися. Що ж з цього вийшло, дізнаємось зараз, прочитавши та послухавши цю чудову казку. Про Марійку і зубну щітку. Поки Марійка була маленькою, сама вона зуби не чистила, і зубної щітки у неї не було. Але коли їй виповнилося 3 роки, бабуся сказала:
Тепер ти велика дівчинка, тобі треба щодня чистити зуби. Ось тобі щіточка і зубний порошок.
Ручка у цієї зубної щітки була дуже гарна, прозора, жовта, а сама вона була така ж велика, як у дорослих.
Дякую.
Зраділа Марійка.
Зараз я буду чистити зуби.
І не встигла бабуся озирнутися, як Марійка відкрила коробку з зубним порошком, занурила у порошок щітку і...
Фе, гидота!
Щітка виявилася колючою, а порошок такий несмачний.
Не хочу я чистити зуби.
Розсердилась Марійка.
Ніколи не буду.
І вона кинула на підлогу свою нову зубну щітку. А далі ще більше. І вмиватися Марійка раптом не захотіла, і причесати себе не дозволила бабусі. Ось які пішли вреднощі.
Що ж,
Сказала тоді бабуся.
залишайся нечепурою і бруднулею. На твої брудні руки аж дивитись не хочеться.
З цими словами бабуся пішла, навіть двері за собою зачинила. Марійка глянула на свої руки, а на них дійсно аж дивитись не хочеться. Доведеться вмивати, подумала вона. Залізла на стулку, взяла мило, аби як намилила руки. І тільки но зібралися сполоснути їх водою, аж дивиться, на долонці сидить маленька бульбашка. Манюсінька, навіть менша за горошинку. Сидить, уся переливається на Марійку, поглядає і наче всміхається.
Ну тебе.
Образилась Марійка і пустила на бульбашку воду з крана. А вона все одно сидить, не змивається. Потрусила рукою, а вона не струшується. Тоді Марійка почала здувати бульбашку, а вона як почала роздуватися, спершу стала як яблуко, потім як футбольний м'яч, а потім ще більшою. Злякалася Марійка, ще ніколи вона не бачила таких мильних бульбашок. Вона хотіла забрати від неї руки, але ж ні, руки у неї раптом зовсім приклеїлися до бульбашки міцно-міцно. Тут прочинилися двері, повіяв вітерець, протягом підхопив бульбашку, і вона разом з Марійкою вилетіла у розчинене вікно.
Бабусю, бабусю.
Закричала Марійка. Проте бабуся була десь далеко і не бачила, як Марійка разом із мильною бульбашкою вже летіла над дахами будинків. А мильна бульбашка підняла Марійку аж до хмар, потім ще вище, і ось хмари опинилися внизу. Вони були схожі на густу мильну піну. Зі страху Марійка ще сильніше вчепилася в бульбашку, а вона все ж таки була мильною, неміцна, і одразу розлетілася на тисячі крихітних крапель. Охнув, Марійка шкереберть полетіла вниз. Впала вона на щось дуже м'яке, у якусь білу куряву. А пахла ця курява м'ятою. Дівчинка ані трохи не забилася, тільки скрикнула і тут же голосно чхнула. Раптом поруч теж хтось чхнув. Раз чхнув, другий раз чхнув, третій. Марійка подивилася, хто це тут? А знизу пролунав тоненький голос.
Це я.
Марійка подивилася вниз і побачила свій власний гребінець. Він бігав навколо неї, наче стонога. «Ти звідки взявся?» – здивувалася Марійка.
Звідки, звідки? З твоєї кишені випав. Усе через тебе.
Сердито почав гребінець, але, не договоривши, знову зачхав. Марійка перелякалася, озирнулася.
А де це ми?
Ми у постелі зубного порошку. Хіба сама не бачиш?
Сердито відповів гребінець.
От не хотіла вмиватися, не хотіла зачісуватися, не хотіла чистити зуби. Кинула свою зубну щітку. Тепер сиди тут до самої старості.
Я не хочу сидіти тут до самої старості.
Заплакала Марійка.
Я додому хочу, до бабусі.
Шкода стала гребінцю Марійки. Він подумав і сказав.
Не знаю, що нам робити. Може, піти до зубної щітки? Вона тут королева.
Тоді скоріше ходімо до тієї королеви, до зубної щітки.
Закричала Марійка. Але куди їм йти, вони не знали, тому пішли світ за очі, сподіваючись когось зустріти та розпитати дорогу.
Що й казати, важко їм було йти по постелі зубного порошку. Адже порошок сипучий, м'який. Марійка і гребінець то грузли по щиколотку, то провалювались до колін, а одного разу обидва скотилися з білого пагорба у яму та на силу звідти вилізли.
Ох, я далі не піду, я втомилася.
Запхикала Марійка. Але гребінець повернувся до неї і крикнув радісним голосом.
Попереду вода та чиясь хатка, не плач.
Ще трохи, і вони вийшли на берег мильної річки. Вода у цій річці була перламутрова, а біля берега вкрита піною з мильних бульбашок. Біля самої річки стояла чистенька біла хатка. Дах на ній теж був білий з гарної пластмаси, а шибки у віконцях такі прозорі, наче їх зовсім немає. У хатці жила тітонька Мочалка. Відчинивши віконце, вона одразу побачила Марійку і сплеснула руками. Ніколи раніше їй не доводилось зустрічати таких замурзаних дівчат.
Ей, дівчинко замазура,
Крикнула вона.
чого тобі треба?
Марійка підійшла ближче, чемно запитала.
Чи не знаєте ви, як нам пройти до королеви зубної щітки? Люба моя, дорога одна.
Відповіла тітонька Мочалка.
Через мій сад. Тільки таку нечупару я туди не пущу. Спочатку треба тебе вимити. Ні.
Сказала Марійка.
Митися я не стану.
Що ти, що ти?
Захвилювався гребінець.
Адже іншої дороги немає. Хіба ти хочеш залишитися тут назавжди?
Марійка подумала, подумала, і що поробиш? Погодилася. Їй не хотілося на все життя залишатися в пустелі зубного порошку. Але вона все ж таки сказала тітоньці Мочалці.
Тільки нехай вода буде не дуже гаряча і нехай мило не лізе в очі, а ви мене, будь ласка, не тріть надто сильно. Гаразд.
Тітонька Мочалка зметушилася, адже вона так любила всіх мити. Спочатку тітонька Мочалка притягла з мильної річки одне відро води, потім друге, потім третє.
Для однієї дівчинки, мабуть, вистачить.
Ото вже вона її мила-мила, терла-терла, водою поливала-поливала і все промовляла. От яка чистенька, яка гарненька дівчинка вийшла. Таку можна і через мій сад пустити. А сад у тітоньки Мочалки був ось який. На грядках у неї росли червоні губки, на клумбах різнокольорові шматки мила і дивовижні квіти. На їх стеблинках були невеличкі краники. Повернеш такий краник ліворуч, і одразу з квітки на тебе бризне холодний душ. Повернеш праворуч, поллє теплий.
Тітонька мочалка провела Марійку з гребінцем через увесь сад, відчинила їм хвіртку і говорить.
Бачите цю білу стежку?
Бачимо, відповіли обидва.
От і йдіть нею все прямо та прямо, нікуди не звертайте, і прийдете до гребінцевого лісу. Там вам скажуть, куди йти далі.
Попрощалися наші мандрівники з тітонькою мочалкою, побігли по білій стежці. Та хіба ж це стежка була? Дуже вона була схожа на мохнатий рушник. Нарешті вдалині показався ліс. Гребінець щодуху побіг туди. Марійка ледве встигала за ним. Ох, і дива були у цьому гребінцевому лісі. У кожного дерева на гілках замість листочків росли гребінці. Вони були не тільки зелені, а й різні, і помаранчеві, і жовті, і червоні, і яскраво-блакитні. Марійка зупинилася на узліссі, їй страшно було увійти в цей незвичайний ліс.
Іди сміливіше, заходь, не бійся.
Квапив її гребінець і підштовхнув до лісу. Але тільки-но Марійка опинилася під деревами, як вони заворушили своїми гілками, а гребінці заходилися пригладжувати та розчісувати Марійкове сплутане волосся. Спочатку Марійці було дуже боляче, але чим далі вона йшла, тим легше ставала дорога, тим м'якіше торкалися її листочки гребінці. Волосся у дівчинки стало гладеньким, блискучим і закрутилося на кінчиках кільцями.
Ну, от, сказав гребінець, тепер тобі можна й показатися королеві, зубній щітці.
Попереду на високій білій горі Марійка побачила дивний палац. Він був побудований із різних коробок – круглих, чотирикутних, маленьких, великих. Були там зелені, сині і різнокольорові коробки. Коробки з картинками і без картинок. На кожній було написано «Зубний порошок». А біля входу, наче круглі колони, стояли тюбики з написом «Зубна паста». По залах палацу гуляли безліч зубних щіток. Марійка аж злякалася, стільки їх було. Раптом Марійка побачила саму королеву. Вона впізнала її одразу. Це була найгарніша зубна щітка. Жовта, прозора. І на ній була корона. Королева зубна щітка побачила Марійку,
Підійди но сюди.
наказала вона. Марійка зовсім злякалася. Ох, що буде, якщо королева дізнається, що свою зубну щітку вона кинула на підлогу.
Підійди, підійди сюди.
Знову покликала суворим голосом королева. У Марійки сильно забилося серце, але вона все ж таки підійшла.
Чи будеш тепер вмиватися?
Запитала королева Марійку.
Буду.
Пошепки відповіла Марійка.
А зачісуватися? Теж буду. А зуби чистити?
Ох, зараз спитає про мою зубну щітку, подумала Марійка і швидко скоромовкою промовила.
І зуби я тепер буду чистити. Вранці і ввечері.
Нагадала королева зубна щітка і додала.
Візьми собі цього носовичка. Дякую.
Чемно подякувала Марійка і вже хотіла покласти носовичка у кишеню фартуха, аж раптом звідки й взявся, здійнявся вітер. Носовичок злетів разом із ним Марійка, а разом із Марійкою і гребінець. Усе вище, вище у хмари. І не встигла Марійка отямитися, як ось вона вже дома. А бабуся їй говорить.
Яка ж у мене велика і розумна онучка, а як добре навчилася сама зачісуватися, вмиватися і чистити зуби. Таку можна і в дитсадок відправити.
Відтоді Марійка сама присувала стулку до раковини, сама залазила на неї, сама відкривала кран, брала своє мило і вмивалася, а потім брала гребінець і зачісувалася. Тільки коси їй заплітала бабуся або мама. Адже коси заплітати – це надто складно. А свою нову зубну щітку Марійка поставила у блакитну склянку і кожного дня говорила їй «доброго ранку» і «на добраніч». І ніколи не забувала чистити зуби. Діти, а якщо вам сподобалась ця казка, намалюйте її сюжет або персонажів. Можете навіть уявити та намалювати себе у казці. Свої малюнки фотографуйте та надсилайте на нашу спеціальну електронну пошту. Усі ваші малюнки ми покажемо у наших наступних випусках казочок для діточок. На добраніч. Гарних вам снів!